Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні я хочу вам показати цікавинки моєї колекції, які я придбала за досить довгий і за досить короткий проміжок часу. Сьогодні будуть в основному інтер'єрні предмети, чашок не буде, мисок не буде. Все те, чим ми милуємося, як кажуть, дрібнички, які створюють нам затишок в наших оселях. Тому запрошую до перегляду, вмощуйтеся зручненько, беріть собі чай, каву і давайте будемо споглядати цікавинки нашої української, в основному, порцеляни. До речі, тут буде і один керамічний виріб. Розпочинаю свій огляд ось таких двох однакових предметів. Відразу скажу, я буду просити вашої допомоги, тому що я сто відсотків не впевнена. Купувала я ці предмети як два свічники, хоча я в цьому не впевнена, це ні, хоча я в цьому впевнена, що це ніякі не свічники. Це можуть бути скоріше вазочки, однак можуть бути і не тільки вазочки. Тут я не виключаю, що могла бути кришка. Тому в кого є ось такі предмети, які купувалися і збереглися повністю з періоду шістдесятих років минулого століття, я буду вас просити в коментарях написати, що йдуть до ось таких, ну, я буду називати їх вазочку, поки що кришечки. Буду дуже вам вдячна. Речі дуже гарні, погляньте, гарна форма, чудовий рельєф, напис Київ і багато-багато позолоти. Бачите, збереглося ця позолота досить непогано, ручки всі в позолоті і малюнок однаковий з обох боків. Трішки відсвічує, однак якщо взяти, взяти в руки ось так, ви бачите, як гарно видно напис Київ, присвячено Києву. І це Довбиш, і Довбиш, бачите, ось таке клеймо, хоча це клеймо ставилося ще в п'ятдесятих роках, однак з врахуванням того, що має ці предмети ціну один рубль сорок копійок і перший сорт червоне клеймо, тому сто відсотків, що це початок шістдесятих років. Цим предметам уже сто відсотків більше шістдесяти, шістдесяти, більше шістдесяти, <laughs> пробачте, язик заплітається, більше шістдесяти років. Ось такі дві вазочки, так будемо називати.
Далі. Ось така трапилась мені рідкісна і досить цікава річ. Я думаю, що це ікорниця. Знаєте, нагадує вона рибок наших, полонських, пам'ятаєте? Полонських в синьому розкрасі рибок. Однак, погляньте, це, я думаю, що слугувати цей предмет може і як біжутерниця, тобто для збереження якихось дрібних е, жіночих прикрас, тих же самих каблучок, е, сережок, браслетів, часів може слугувати ось в такому вигляді, а може слугувати і ікорницею. Для того, щоб ікорку дуже ефектно, чи чорну, чи червону, подати на стіл. Погляньте, яка красива річ. Ой, як живе, правда, око? А це все порцеляна. Гарно художник розписав і творив всі тонкощі, і луску, погляньте, і хвостики, плавнички, і оченятка, все-все. І тепер клеймо, кому належить цей виріб. А цей виріб належить ел еф зе, Ленінградському фарфоровому заводі. Заводу. Ось така трапилася мені ще цікавинка. Далі підуть ще, бачите, воно це в мініатюрках поки що. Ось такі мені трапилися дві бочечки. Це ручний розпис, абсолютно новому стані і напис Хортиця. Значить, у мене в каталозі я відшукала, можу вам показати. Зараз я вам покажу. Ось погляньте. Бачите? Микола та Валентина Трегубови, бочечка, Хортиця, всього-навсього висота її вісім з половиною сантиметра, це сімдесяті роки. І присвячення ці вироби були, верніше, виготовлені вони були для республіканської художньої виставки, присвяченої сторіччю з дня народження Леніна. Ось такі два, дві бочечки цікаві. Давайте їх роздивимося. Це все підглазурний розпис кобальтом та позолотою. Бачите, ніжки, все. Тут є ціна. один рубль двадцять копійок. Та ж сама ціна. Ні, ці дорожче. Рубль сорок.
Ось такі бочечки ще з написом є Київ. Поки що мені не вдалося їх придбати. Ось бачите, який гарний розпис. Ой. Однак, я думаю, що мені ще трапляться з написом Київ такі предмети. Мініатюрки я збираю, і статуетки, і якісь інтер'єрні речі, свою колекцію. Насамперед вони дуже гарні, такі мімішні, і їх зберігати набагато е, простіше, чим якісь великі статуетки. Економлять місце, так скажімо. Так, ось такі. Хортиця — місце сили нашої української. Так, оскільки вже були у нас бочечки, то я такий міні-предмет, погляньте, Васильківська, це Васильківська майоліка, це керамічний виріб. Однак, чим він мене, чим він привернув мою увагу, формою, вона невеличка така. Я збираю такі речі не часто, але якщо трапляються по приємній ціні, звичайно, я, як кажуть, не проходжу мимо. Ось, чудовий рельєф. Тут є кришечка, також часто е, продаються вони без кришки. І саме головне, що нема пошкоджень, нема ні сколів, ні тріщин. Ось така, ось така гарна інтер'єрна річ, куманець український. Так, це вже я вам показала чотири вида і завершувати буду, я вже, можна сказати, на фоні інших, от такою вазою, досить таки великою, високою вазою. Ні, це не напольна ваза, вона може так на перший погляд і здатися, що, що це напольна. Це просто велика ваза для квітів. Е, вона мене зачарувала, чим зараз, до речі, я поміряю її висоту. двадцять вісім сантиметрів. Вона мене зачарувала насамперед от чудовим ручним розписом. Це кобальт, це все підглазурне. Кобальт в поєднанні з іншими кольорами, позолотою та червоним, червоним розписом. Ось це ось цей червоний, це надглазурна, все решта це підглазурний розпис. Це ось така ось величенька, досить вазочка. І є тут клеймо. Це полонне шістдесятих років. Ой, зараз п'ять, п'ять двадцять вона коштує. п'ять рублів двадцять копійок. Ось така ваза. Вона не е, обійшлася мені, назву вам ціну. чотириста гривень. Я її з задоволенням придбала, тому що о, в досить таки непоганому стані. Не пошарпана, не потерта, без будь-яких інших дефектів. Ось так ось. Ось такі на сьогодні були мої покупки. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. Підтримуйте наш україномовний канал. Миру та добра і до нових зустрічей!